Вітаю, мене звати Ярослав Карпець, я письменник, журналіст, волонтер, громадський діяч. Сьогодні в бібліотеці імені Наталії Забіли презентував свою книгу «Self-Harm. Самопошкодження». Мета цієї книги – вберегти психіку і здоров'я дітей від згубних впливів з Москви. В книзі йдеться про восьмий клас Київської школи, і учням цієї школи куратори з Москви надсилають смски і дивні завдання, які діти мають виконати. І е, по мірі виконання цих завдань е, діти е, розуміють, що їх, е, що ними маніпулюють, що їх намагаються використати. Е, це все куратори з Москви, які намагаються знищити е, цвіт української нації, а саме наших підлітків. Ця книга написана для батьків, е, написана про підлітків. Е, і хотілося б, щоб якомога більше дітей і батьків почитали її.
Мене звати Михайло. З цієї книги я дізнався, що в інтернеті треба бути дуже обережним, щоб не натрапити на сумнівних людей.